Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Ми на моїй ділянці, ділянки з помідорами. Отакий стан зараз моїх помідор сьогодні 3 липня 2025 року. Вже деякі томати, помідорки зав'язалися. От, є вже у нас яблучка. Отакі. От, бачите, більші, менші. Там ще є, йде цвітіння. Я розказував, які я робив підживлення томатів під час висадки, потім аміачну селітру, трошки нітроамофоски, потім кальцієву селітру, потім знов кальцієва селітра, борну кислоту давав, яка допомагає зав'язуватися плодам при цвітінні. Кальцієвою, борною кислотою обробляємо бором. Хоч з аптеки, хоч з агромагазинів обробляємо помідори під час цвітіння. Бор у рослинах не накопичується, тому його даємо кілька разів за сезон росту плодів, росту рослин. От, тому зараз будемо проводити цю операцію, так як трошки почали цвісти там, там, там помідорки. От якщо так глянемо, то бачите, майже кожна має вже на цвіт. Отака у нас тут грядочка, якщо видно. От. Це з тих маленьких нещасних помідор. Ну, ще в пояс мені нема, але вже ось такі серйозні рослини є. Це високорослі, вони в мене будуть на шпалері. От, тут замотана, зав'язана сіточка, і я заплітаю їх. Я їх формую в один або в два стовбура, ну, в основному в два. Буду окремо знімати, показувати. А на даний момент, бачите, практично ще разочок два ми будемо бором обробляти. Це зараз буде другий раз. По інструкції 5 грам на 10 літрів води. Я взяв пакетик, по-моєму, здається, на 20 чи на 10 грам, розділив його пополам. І зараз буду використовувати другу половину.
Борна кислота. Дана добриво з фунгіцидною дією. Так, є ще ось таке борна кислота, ця вже відкрита. Тут йде 20 грам, а по інструкції 5 грам на 10 літрів води на томати. Я даю трошки більше, ніж 5 грам. У мене бачок на 12 літрів. Я так приблизно ділю пополам, воно йому не шкодить. Обробляю все, що помідори і все, що ще цвіте, якщо щось цвіте там. От. До цього добавлю прилипач. І будемо обробляти для кращого запилення, зав'язування, ну, томатів. Воно використовується як для овочів, так і для плодових дерев. 5-7 грам на 10 літрів води. Розводжу в теплій, навіть гарячуватій водички. Системи захисту. Електроприскувач. Обробляємо помідори для кращого зав'язування плодів. Дякую за увагу.